Представляю першим боксера у синьому куті рингу. Йому 39 років. Його вага 74 кілограми 400 грамів. А він колишній претендент на титул чемпіона світу за версією WBO. Колишній чемпіон WBO Latino у двох вагових категоріях та WBC Continental. Він найкращий проспект 2005 року за версією порталу ESPN. На його рахунку 59 боїв, 39 перемог, з яких 33 нокаутом. А вітайте найдосвідченішого боксера нашого файткарду із Колумбії Хоель Хуліо! У червоному куті рингу його суперники з міста Харків, Україна. Йому 22 роки. Його вага 73 кілограми 500 грамів. А він наймолодший чемпіон світу в історії України в аматорському боксі. А він чемпіон світу та Європи серед юнаків, чемпіон Європи серед юніорів. І сьогодні для нього дебют у професійному боксі. Вітайте гучними оплесками Юрій Захарєєв!
Дуже цікаво, як проти наддосвідченого суперника Захарєєв дебютує у профі, тому що Хуліо був і проспектом року, але дуже давно, майже 20 років тому, і мав титули, і був претендентом на серйозні пояси, зокрема чемпіонські, тобто навичок і вмінь у нього вдосталь. Хороша трійка у виконанні українського боксера. Не влучає Хуліо. По корпусу потужно пробиває Захарєєв і продовжує атаку. Непогана серія знову у виконанні Захарєєва. І знову корпус, голова. Класна серія. Класна. Наш гість із Колумбії. Другий раунд розпочинається.
Ой-ой-ой, як влучає Захарєєв. Але поцілив українець і ще раз поцілив, двійка, потужна двійка. Відчув, здається, Захарєєв, що можна завершити цей бій достроково. Ще один вибуховий удар по корпусу. Захарєєв хоче перемогти достроково Хуліо. Хуліо програвати не хоче, але і пропускати йому також не подобається. Боляче, вочевидь, колумбійцю. От і третій раунд настав. Небезпечно пробив зараз колумбієць досвідчений. Але Захарєєв одразу вирішив. Дістає суперника Захарєєв. Пропускає вкотре, але залишається на ногах. Захарєєв викидає удари. Хуліо, здається, впав би, <laughs> але було за кого зачепитися. Клінч. Завершується третій раунд. Хуліо демонструє дива живучості і, напевно, претендує на те, щоб і в четвертому раунді вистояти. Не знаю, як йому це вдасться, якою ціною, але менше з тим. Небезпечно зараз Хуліо. По корпусу. Акцентовано. Голову також акцентовано. Пропускає колумбійський боксер.
Багато ударів напропускав тут Хуліо, і зараз також кидається вперед Захарєєв. Перекривається Хуліо. Потужний удар. Звук, я думаю, ви почули. Ще один. Розсічення у Хуліо. І все, бій завершено. Вітаємо Захарєєва з першою перемогою. Вітаємо Хуліо з тим, що вистояв.
В цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває Юрій Захарєєв!
Що ж, це був фантастичний поєдинок. Поділись, будь ласка, емоціями, як тобі Юрій, це його був професійний дебют.
First of all, thank you everybody to come to here. And I'm really happy to be here tonight. And
Дуже дякую всім, що прийшли. Я дуже щасливий бути тут.
Yuri, he can do well. That's his pre-debut. And I know he's coming to the Olympic and every time, and though I do a lot of movement, quick, quick movement, quick job. It's really good. So I tell him, keep doing what you're doing.
Юрій дуже класний опонент. Я знаю, що він швидкий і в нього дуже потужні удари. Також я бажаю йому всього кращого і просто продовжуй робити те, що робиш.
Юрію. Друзі, оплески! Юрій Захарєєв, дебютна перемога у професійному боксі! Публіка була просто шалена. Вона кожним своїм пульсом, кожним своїм подихом тебе підтримувала. Тому я даю тобі мікрофон, говори до них.
Всем добрый вечер. Хочу сказать всем спасибо, кто сегодня пришел поддержать, посмотреть. Всем очень сильно благодарен. Хочу сказать спасибо сопернику. Показали всем как бы очень хороший поединок. Думаю, вам понравилось. Еще хочу сказать спасибо нашим ребятам, которые нас боронят и также дают выступать нам на рингах, так же как на профессиональных, так же и на любительских. Хочу им сказать большое спасибо за это. Слава Украине!
Юрію, і питання, яке хвилює всіх. Коли наступний професійний поєдинок?
Ну, это вопросы уже к тренеру, пожалуйста.
Друзі, оплески! Юрій Захарєєв, 1-0!